Привіт, друзі! Міністерство оборони України веде переговори щодо придбання для Зе Ес У новітньої самохідної артилерійської установки «DITA» з натовським калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. За деякими характеристиками ця артустановка перевершує більшість сучасних зразків, які мають славу артилерійських бестселерів. Вперше САУ була представлена широкій публіці лише у лютому дві тисячі двадцять першого року під час виставки військової техніки у місті Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. DITA – це чеська самохідна артустановка, яка відрізняється автоматизацією та високою дальністю стрільби, завдяки чому вона може стати для Збройних сил України досить ефективним засобом у контрбатарейній боротьбі з окупантами. Якщо порівнювати САУ DITA з новітніми російськими артустановками САУ МСТА-С та буксированою МСТА-Б, які мають дальність стрільби не більше двадцяти восьми кілометрів, одразу видно, що вона здатна знищувати ворожу артилерію, знаходячись поза зоною її досяжності, оскільки дальність стрільби чеської САУ складає тридцять дев'ять кілометрів. Ще однією особливістю артустановки DITA можна назвати автоматизацію всіх процесів, що дозволяє управляти нею за допомогою лише двох осіб. Безпілотна башта має автоматичне подавання снарядів, а кабіна екіпажу броньована, тому особовий склад захищений практично від усіх можливих загроз на полі бою. Також DITA забезпечена цифровою системою управління вогнем, системою управління боєм та автоматизованою системою, завдяки якій передбачається опція вибору боєприпасів та контролюється їхнє подавання до казенної частини ствола. Самохідна артустановка отримує цілеуказання від розвідувальних дронів. Постійний темп стрільби складає п'ять снарядів на хвилину, а початковий шість снарядів на хвилину. Після виконання вогневого завдання САУ покидає позицію усього лише за сорок п'ять секунд. Завдяки допоміжному бортовому генератору електроенергії здійснювати стрільбу можна практично безперебійно. Він же дозволяє вести вогонь навіть у тому випадку, коли двигун не працює. Самохідна артустановка DITA отримала систему кондиціонування повітря, систему самодіагностики та вбудований захист від наслідків застосування зброї масового ураження. Компанія-виробник зазначає, що САУ має покращену прохідність по бездоріжжю у порівнянні із попередньою версією. Перш ніж перейдемо до технічних характеристик новітньої артустановки, хочу нагадати, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Довжина чеської САУ DITA складає тринадцять метрів, ширина три метри десять сантиметрів і висота три метри дванадцять сантиметрів, вага двадцять дев'ять тонн. Заряджання відбувається автоматично, швидкострільність п'ять-шість пострілів за хвилину. Двигун дизельний Татра ві вісім із повітряним охолодженням та турбонаддувом із максимальною потужністю чотириста дві кінських сили.
Максимальна швидкість САУ DITA по бездоріжжі двадцять п'ять кілометрів на годину, по шосе дев'яносто кілометрів на годину. Завдяки системам автоматичного наведення гармати та вибору типу боєприпаса значно скоротився час, який потрібен на виконання бойового завдання. Водночас за необхідності, наприклад, аварійна ситуація, можливе також і ручне заряджання і наведення гармати. Прицілюватися додатково можна за допомогою механічної панорами, яка встановлена на місці оператора. На озброєнні українського війська уже перебувають різні самохідні артилерійські установки як власного виробництва, так і натовського зразка, які нам передали країни-союзники. Однією з найкращих є французька сто п'ятдесятип'ятиміліметрова артилерійська система «Цезар» на шасі з колісною формулою шість на шість. Перший зразок гаубиці показали у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а вже двохтисячного року Збройні сили Франції уклали контракт на постачання п'яти таких установок. Серійне виробництво розпочалося дві тисячі сьомого року. Під час вогневих випробувань у січні дві тисячі двадцять другого року із САУ «Цезар» було випущено коригований снаряд «Екскалібур». Він зміг знищити дві цілі на відстані сорок шість кілометрів. Технічні характеристики артустановки. Вага вісімнадцять з половиною тонн, довжина гармати десять метрів, довжина корпусу десять з половиною метрів, висота три метри двадцять шість сантиметрів, ширина два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. Двигун дизельний, швидкість руху по шосе вісімдесят кілометрів на годину, по пересіченій місцевості п'ятдесят кілометрів на годину. Запас ходу по шосе шістсот кілометрів. Максимальна кількість пострілів за одну хвилину шість, боєкомплект вісімнадцять снарядів. САУ «Цезар» оснащена броньованою кабіною на п'ять осіб, яка захищає від куль середнього калібру та уламків снарядів. Також є система кондиціонування повітря. Установка комплектується системою Сігма тридцять для керування вогнем, яка має автоматичне наведення та приймачем навігаційної системи. Сюди входить вбудований балістичний блок управління та радар, який вимірює початкову швидкість. Завдяки автоматичній системі подавання снарядів час, який потрібен на вистріл, значно скорочується. В САУ «Цезар» використовуються два приводи наведення – основний гідравлічний та допоміжний ручний. Для стрільби самохідна артилерійська установка може застосовувати касетні боєприпаси, уламково-фугасні, освітлювальні, димові снаряди, протитанкові керовані та активно-реактивні снаряди. Також існує варіант САУ «Цезар» на колісній базі вісім на вісім. В цьому випадку самохідна артустановка має вагу близько тридцяти тонн, довжину дванадцять метрів тридцять сантиметрів та ширину три метри десять сантиметрів.
Вартість однієї САУ «Caesar» складає від трьох до понад п'яти мільйонів доларів США. Самохідна артилерійська установка «Zuzana два», яку Збройні сили України отримали від Словаччини, також має натовський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Перші випробування нової версії пройшли у грудні дві тисячі дев'ятого року. Після модернізації САУ «Zuzana два» отримала нову броньовану кабіну для екіпажу та можливість обертання башти на триста шістдесят градусів. Також зменшилася кількість команди, яка потрібна для обслуговування, до трьох осіб завдяки автоматизації процесів. Технічні характеристики арт-установки: калібр ствола сто п'ятдесят п'ять міліметрів, боєкомплект сорок снарядів, максимальна відстань ураження цілі тридцять дев'ять з половиною кілометрів. Темп стрільби протягом першої хвилини шість пострілів, потім стандартний п'ять пострілів за хвилину. Заряджання повністю автоматичне, обслуговуючий персонал три особи, виготовлена САУ на шасі автомобіля Татра вісім на вісім. Має довжину тринадцять метрів, ширину три метри та висоту три метри тридцять сантиметрів. Маса двадцять вісім з половиною тонн. Максимальна швидкість по шосе понад вісімдесят кілометрів, запас ходу сімсот п'ятдесят кілометрів. Додатковим озброєнням для самооборони можна встановити на вибір середньо- або великокаліберний кулемет. Стосовно вартості, у дві тисячі вісімнадцятому році Міністерство оборони Словаччини замовило двадцять п'ять самохідних артилерійських установок «Zuzana два» за сто сорок дев'ять мільйонів євро для озброєння власної армії. Виходячи з цього, можна вирахувати, що одна САУ коштує близько шести мільйонів євро. Якщо ж говорити про першу версію, то тут ціна значно менша, одна одиниця буде коштувати декілька мільйонів євро. Також на озброєнні українського війська перебуває самохідна артилерійська установка «Panzerhaubitze дві тисячі», розроблена та виготовлена у Німеччині і прийнята на озброєння Бундесверу восени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Самохідна арт-установка являє собою гармату закритого типу на гусеничному шасі, побудованому на базі вузлів та агрегатів танка «Леопард два». Моторно-трансмісійне відділення та відділення управління розміщені в передній частині корпусу, а бойове відділення та відділення для зберігання боєприпасів в центральній і кормовій частині корпусу та вежі. Panzerhaubitze дві тисячі оснащена механізованою напівавтоматичною системою заряджання, що приводиться в дію електродвигунами і керованою електронікою. Вона складається з транспортера, подавача і досилача снарядів. Заряджання може здійснюватися за будь-якого кута піднесення ствола. Система заряджання дозволяє здійснювати також автоматичне досилання снарядів, що подаються в машину ззовні. Наведення гармати проводиться за допомогою електроприводів або вручну в аварійному режимі.
Конструкція башти дозволяє робити заміну ствола без необхідності її демонтажу і підйому. Товщина броні башти забезпечує захист екіпажу від куль стрілецької зброї калібру до чотирнадцяти з половиною міліметрів і осколків артилерійських снарядів. САУ оснащена системами захисту від зброї масового ураження, розташованими в моторному відсіку, системами попередження про пожежу і пожежогасіння, системою вентиляції, комбінованим прицілом денної і нічної дії з лазерним далекоміром, а також реактивним бронезахистом, що оберігає від дії касетних снарядів. Комп'ютерна система управління вогнем дозволяє екіпажу швидко відкривати вогонь, як самостійно, так і у взаємодії з батарейним пунктом командування і управління вогнем. Максимальна дальність вогню гаубиці складає тридцять шість кілометрів звичайним снарядом і сорок сім кілометрів снарядом з донним газогенератором та шістдесят сім кілометрів з активно-реактивним снарядом. Максимальна кількість пострілів вісім-десять за одну хвилину. Довжина артустановки одинадцять метрів сімдесят сантиметрів, ширина три метри шістдесят сантиметрів і висота три метри десять сантиметрів. Вага майже п'ятдесят шість тонн. На Panzerhaubitze дві тисячі встановлено вісьмициліндровий дизельний двигун з турбонаддувом потужністю дев'ятсот вісімдесят шість кінських сил. Максимальна швидкість по шосе шістдесят сім кілометрів на годину, по бездоріжжю сорок п'ять кілометрів на годину. Вартість даної установки чотири з половиною мільйони доларів. Влітку цього року вогневу міць українських збройних сил поповнила самохідна артилерійська установка «Archer». Це багатоцільова САУ із сто п'ятдесят п'ятиміліметровим калібром, виготовлена у Швеції. «Archer» вважається однією з найбільш революційних арт-систем. Повністю автоматизований вогонь з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів звичайними снарядами, активно-реактивними боєприпасами до сорока кілометрів, а коригованими типу «Екскалібур» до шістдесяти кілометрів. САУ має надвисоку скорострільність до двадцяти одного пострілу за три з половиною хвилини завдяки автоматизованому заряджанню та швидке розгортання і вихід з позиції ще до того, як перші снаряди вибухнуть на позиції ворога. Шведська самохідна артилерійська установка побудована на базі автомобіля Volvo шість на шість, призначена для знищення живої сили, артилерійських батарей, дзотів, а також для забезпечення проходів в мінних полях та польових загородженнях. Має повністю броньований двигун та кабіну на чотири пасажири. Шасі може витримувати підрив до шести кілограмів вибухівки, також можливий рух при всіх пробитих колесах. Додатковим озброєнням є дистанційно керована система з великокаліберним кулеметом та система димових гранат. Довжина арт-установки складає понад чотирнадцять метрів, ширина два метри сімдесят чотири сантиметри та висота два метри вісімдесят дев'ять сантиметрів.
Вага тридцять тонн. На САУ Archer стоїть В-подібний дизельний двигун із потужністю триста сорок кінських сил. Максимальна швидкість по шосе становить шістдесят п'ять кілометрів на годину. Вартість однієї одиниці оцінюється у близько чотири з половиною мільйони доларів. Українська самохідна артилерійська установка «Богдана» із натовським калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, розроблена та виготовлена Краматорським заводом важкого верстатобудування у рамках державного оборонного замовлення. Перший зразок показали чотирнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Під час військового параду на честь Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року всі українці змогли побачити новітню САУ «Богдана» власного виробництва. Побудована арт-установка на шасі автомобіля КрАЗ шість на шість та має спарену броньовану кабіну, де можна розміщувати обслуговування бойової машини. Є також моделі на шасі чеського автомобіля «Татра» із колісною формулою вісім на вісім. Загалом виготовлено близько тридцяти одиниць. САУ оснащена автоматизованою системою наведення Siemens. Причому управляти наведенням та стрільбою можна як з кабіни, так і зовні. Богдана має броньований захист екіпажу від куль середнього калібру та від осколків снарядів, також є протимінний захист. Максимальна дальність стрільби осколково-фугасними снарядами складає до сорока двох кілометрів, а активно-реактивним снарядом до шістдесяти кілометрів. Кількість пострілів від чотирьох до шести за одну хвилину. Арт-установка комплектується двигунами потужністю від триста вісімдесяти до чотириста двадцяти кінських сил. За словами українських військових, максимальна швидкість, на якій їхали по шосе на Богдані, становила дев'яносто кілометрів на годину. Вага САУ становить двадцять вісім тонн. Вартість два з половиною мільйони доларів, що робить її майже удвічі дешевшою від самохідних гаубиць західного зразка. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!